Добрий день вам усім! Уважно слухайте, і я вам розповім, як рік дві тисячі дванадцятий пройшов в дитячих бібліотеках Печерського району.
Мені здається, якщо ти читаєш електронну книжку, то ти не можеш відчути її. Але якщо у тебе жива книга в руках, так-так, саме жива, то ти відчуваєш її кінчиками пальців, перечитуючи сторінки, дбайливо загинаючи прочитане. Думаю, тоді ти і розумієш її зміст і насолоджуєшся ним.
Сподіваюсь, книгам подобаються наші дотики, а нам подобається відчувати книги. Я обожнюю запах книг, я люблю торкатися книг, читати і перечитувати їх. Через декілька років книги можуть зовсім зникнути, адже в наш час люди зовсім перестали читати. Тепер все можна знайти і прочитати в інтернеті. Буде дуже прикро, якщо людство втратить те, що йому було дано, адже книги – це щось загадково важливе для нас. А ви так не вважаєте?
Всім до побачення, до нових зустрічей, рук не опускайте і нові справи починайте.